Друзі, вас вітає АресТВ. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. За даними телеграм-каналів, операторами дронів Хамасу є росіяни та іранці. По суті, знищували техніку саме вони, бомбардували Ізраїль також вони. Хамас влаштував широкомасштабний наступ на Ізраїль. Моя думка така. Вже більше року в світі експерти просторікують про інший військовий конфлікт, який відволіче весь світ від України і перемикне увагу на себе. Дуже схоже, що це воно, пише військовий Калинчук Вовнянко, далі в оригіналу. Просто здогадайтеся, звідки у Хамас раптом стільки зброї і бабла на аж таку кількість бойовиків. Як такий наступ став новиною для всесильного Мосаду. Так, той самий Іран може побоятися надати зброю Москві напряму, але він може допомогти Москві іншими послугами. До речі, сьогодні день народження Путіна, не забули? Прогноз мій такий: Ізраїль переживав ще й не таке. В Ізраїлі нема Андрюші Огайського Луганського, який буде просторікувати про право громадян не захищати свою країну і бути не може. Таких там показують на мономарафонах. В Ізраїлі не престижно бути поплічником Андрюші Луганського і просторікувати про операцію «Бусик», ефективний рекрутинг і плакатися, але ж питання він ставить правильні. В Ізраїлі правильні питання ставлять ті, хто свою країну захищав і після того, як завершується черговий цикл захисту. Бо захищають практично всі, не питають, треба захищати чи ні. Спершу захищають, а вже потім. Ставати на захист своєї країни зі зброєю в руках в Ізраїлі норма навіть для дівчат. Нормою було навіть коли в кубіцах черствий хліб на шматки ділили і лягали спати в брудних сорочках, але біля вичищеної зброї. В Ізраїлі президентами обирають генералів і політиків з історією, а не коміків. В Ізраїлі розвивають власну економіку, а не просторікують, на що її розвивати, її ж розстріляють. Треба все канючити у Заходу, як заботва у нас. Ізраїль відіб'ється, навіть не сумніваюся. А чи зміняться обсяги допомоги Заходу для нас? Не знаю, багато чого залежить від нашої дипломатії. Почесно, на переговори Порошенка з топ-політиками Заходу і на розмови генерала Залужного з генералом Брауном я сподівань маю в десятки разів більше, ніж на неголеного в засаленій флісті, що звик перед лідерами країн Заходу лише бикувати. На жаль, Україна не Ізраїль, а стати Ізраїлем нам доведеться, інакше не виживемо. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.